Доброго ранку, малята, любі хлопчики й дівчата. Я лісова фея. Сьогодні у нас цікаве заняття, де ми з'ясуємо, хто де живе. Подивіться, кого ви тут бачите? Заєць, ведмідь, білка, лиса, вовк – це дикі тварини. Де вони живуть? А вони живуть у лісі, молодці. А кого ви бачите тут? Корова, коза, свиня, пес, кішка, овечка – це домашні або їх називають свійські тварини. А де ж вони живуть? А вони живуть на фермі, поряд із людьми. Молодці, так. Ой, а хто зображений тут? І жаба, і дельфін, і бобер, черепаха, морська зірка, щука, акула, рак, кит, краб. Хто ж вони такі, здогадалися? Це мешканці різних водойм. А хто це? Це люди, сім'я. А де ж мешкають люди? Люди можуть жити в містах або у селах. Так. А зараз будьте дуже уважними і відповідайте на мої запитання, хто де живе. Де живе білка? Білка живе у дуплі, так. Де живе або спить ведмідь? У барлозі, молодці. А де живе акула? Акула живе у океані. А де живе крокодил? Він, діти, живе у річці, вірно. Де живе лис або лисиця? Де? У лісі, вірно. А де живе мавпа? Мавпа живе на дереві. Де живе дельфін? Здогадалися? Він живе у морі. Аж де живе бджола?
Бджола живе у вулику. А зараз, діти, я перевірю, що ж ви запам'ятали. Хто живе в барлозі? Згадали? Ведмідь, так. Де живе крокодил? У річці, вірно. А хто живе у вулику? Бджілка, молодці. А про яких тварин ми сьогодні згадували, ви назвете разом із батьками. А у мене для вас останнє завдання. Треба знайти жабку серед листя. А я кажу вам, діти, до побачення.